Водянка е, зазвичай при недостатній кількості кисню в акваріумі або при різкій зміні температурного режиму. Тобто, якщо у вас багато риби, да, в акваріумі і ну, мало, немає ну, аерації, там, допустимо, або погана фільтрація, то, то вам ну, і риба одразу перехворіє. Тобто, якщо ви багато риби багато кормите, мало у вас фільтрації, мало аерації, ото вам воно і, і ляже все. Лікування. Врятувати акваріумних рибок, що захворіли на водянку, можна тільки на початковій стадії захворювання, тільки на початковій. Коли ви тільки побачили, що вона починає там млявість, коли вже піднімається луска, ви вже їй нічого не зробите. Допомагають е, хлоро, хлороміцетинові ванночки. Хлороміцетин. Це такі ліки. вісім міліграмів на один літр води. Проводити півгодини. Тобто розвели концентрацію. Рибку на півгодини туди поставили. Ну, кажу, запустили, кажу, поставили. І все, і назад. І можливо вилікувати. Щоб хвороба не поширювалася, потрібно створити сприятливі умови в акваріумі, підвищити аерацію, це обов'язково. Відновити і підтримувати температурний баланс, щоб була у вас завжди стабільна температура. Інакше хвороба повернеться і знову вразить ваших гідробіонтів. Хворих риб доведеться знищити. Акваріум разом із ґрунтом і рослинами слід продезінфікувати. От бачите? Тобто, якщо у вас водянка в акваріумі і рибка у вас одна загинула, то потрібно, навіть якщо ви побачили її хвору, то потрібно її звідтіля, ну, видалити і перезапустити, вплоть до того, щоб ну, перезапустити акваріум. Капець. От вам і водянка, да? Як, да, здавалося б, блін, що тут такого? А може викосити все стадо. Бачите? Ну, плавникова гниль, плавцева гнилизна також дуже поширена хвороба. Що це таке? Симптоми. Також прочитаю вам. Початку плавцевої гнилизни можуть, може передувати поява незвичайних червоних смуг на плавцях. У хворих акваріумних рибок на плавцях з'являється блідоблакитна смуга, що поступово поширюється навколо. Плавці е, розкладаються і зменшуються за розмірами. Порушується координація рухів, іноді відзначається помутніння рогового шару очного яблука, тобто глаз біліє. Причини. Збудниками плавцевої гнилизни є паличкоподібні бактерії групи, ой, це до Сідоровського, Псевдомонас.
На цю хворобу легко занедужують риби, що витрив... Що я сказав до Сідоровського, бо тут на гри... по-науковому назва. Продовжуємо. На цю хворобу легко занедужують риби, що витримують, втримуються в поганих умовах і за низьких температур. Отак. Або перехолодилася риба під час транспортування з магазину додому. Часто спостерігається комбінація декількох факторів. Наприклад, механічне пошкодження плавців, десь може пом'яли рибу підсакою, і поганою якістю води. Особливо піддані цьому захворюванню неони, барбуси, скалярі, живородки і мальки будь-яких риб. Лікування. Плавцева гнилизна лікується ванночками левоміцетину, це антибіотик, або поліміксину шістдесят міліграмів на один літр води на тридцять хвилин протягом п'яти днів. Тобто рибу помістили в ванночку цю на тридцять хвилин. І так кожен день на півгодини на протязі п'яти днів ви цю рибу лікуєте. Тільки ж потрібно кожного дня заварювати новий розчин, не в той самий. Також годиться метиленова, метиленова синь десять міліграмів на один літр води. І є така ще ліки акварол. один грам на десять літрів води на тридцять хвилин на три доби. Курс лікування два-три тижні. Якщо лікування проходить у загальному акваріумі, можна розчинити півтора грами білого стрептоциду на десять літрів води. Бачите? Півтора грама. А скільки в таблетки? Там ну, треба дивитися на упаковки, скільки одна таблетка вміст, ну, грам. Так що такі основні хвороби. А ну зараз секундочку. Зараз. Отакі хвороби розповсюджені, бачите, я вам прочитав про них.